Вітаю вас, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Трамп зробив дуже важливу заяву, я би навіть сказав, чисту заяву.
У нас є чисте повітря, у нас є чиста вода, і тепер у нас є чисте вугілля.
Uh, we have uh, clean air, we have clean water, and now we have clean
Потім він зробив іще одну дуже важливу заяву про прогноз погоди у голові Джей Ді Венса.
Вони перейшли на вітер.
the wind.
Вітер не дув надто сильно, і вони пішли на всілякі інші речі.
The wind wasn't blowing too much, and they went to all sorts of
І, звісно, усе це стосувалося тарифів, тарифів і ще раз тарифів, і цілування Трампа у центр прийняття рішень.
kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
На диво, учора президент Сполучених Штатів Америки жодного слова не сказав про російсько-українську війну, зате багато, дуже багато говорив про комуністичний Китай.
Але президент вважає, що Сі і Китай хочуть укласти угоду, вони просто не знають, як це розпочати.
Вони хочуть укласти угоду, просто не знають, як її розпочати.
Китайці е-е хочуть укласти угоду, вони просто не знають, як це зробити.
Комуністичному Китаю зараз вистачає проблем. То Трамп зі своїми тарифами, а то пару китайців узяли у полон Збройні сили України. Про це однозначно нам із вами варто поговорити детальніше, але спершу я запропоную вам прекрасну, чудову, безпрограшну угоду.
І пам'ятайте, більше донатів – менше живих росіян.
Для того, щоб живих росіян ставало менше, потрібні ваші дві гривні на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І щоби не пропустити нові випуски, я закликаю вас узяти і підписатися на мій канал. Почнемо із приємного. Ціни на нафту продовжують падати, разом із тим падають і обсяги російського експорту нафти.
За последние три дня падение цены на нефть, она просто это свободное падение.
Росіяни із цього приводу продовжують нити. Вони передбачають, що удар по російській економіці може бути настільки сильним, що так звана Росія може просто не витримати.
То Российская Федерация а, грядущего смутокризиса, вот сравнимого с концом античности или с катастрофой бронзового века, не выдержит. Мы прекратим существование. Живые могут позавидовать мертвым.
Вони напали на Україну, через це і ще більше свою економіку зав'язали на залежність від нафти та газу, а тепер ниють, як у них усе погано.
Для Российской Федерации это становится драматическим испытанием. Его план – это шок, шоковая терапия, по сути дела.
Але погані справи у цьому випадку не тільки у так званої Росії, а й ще й у соратника Трампа Ілона Маска, який виступає проти запроваджених тарифів і свариться із радником Трампа із економічних питань.
Маск фактично назвав Наварро, цитата, дурнішим за мішок цегли.
Хлопці будуть хлопцями, і ми дозволимо їх публічним суперечкам продовжуватися.
Ілон Маск настільки стрімко втрачає свої статки, що, я гадаю, зовсім скоро він почне публічно відкрито критикувати особисто Трампа. Але найбільші проблеми зараз у комуністичного Китаю. Ну, це якщо не рахувати самі Сполучені Штати.
Він вважає, що Китай має укласти угоду зі Сполученими Штатами. Це була помилка з боку Китаю відповідати.
Президент Е Е, коли, коли Америка отримує удар, він дає здачі сильніше. Ось чому буде одна сто чотири відсотки тарифи набувають чинності щодо Китаю сьогодні вночі опівночі.
Я нагадаю, спершу Сполучені Штати Америки запровадили тарифи проти комуністичного Китаю, комуністичний Китай запровадив тарифи у відповідь, і Трамп за те, що комуністичний Китай запровадив тарифи у відповідь, у відповідь на це запровадив іще нові тарифи.
That's why additional tariffs on Chinese goods are in place effective midnight tonight at a hundred four percent.
Ось чому додаткові тарифи на, на китайські товари будуть введені, починаючи з півночі сьогодні, в розмірі сто чотири відсотки. сто чотири відсотки тариф.
A one hundred four percent tariff.
Подумайте про це.
Think of it, one hundred four percent.
сто чотири відсотки.
Найімовірніше дії Трампа, якщо він зараз тільки не почне давати задню, спровокують глобальну економічну кризу. Чи це погано? Звісно, це погано. Але якщо погано стає комуністичному Китаю, то для нас із вами це трохи краще. Тарифи щодо комуністичного Китаю призведуть до зменшення виробництва у комуністичному Китаї, а це означає, що він буде купувати менше російської нафти. Зменшення попиту на нафту, у свою чергу, спровокує також іще одне падіння цін. У свою чергу, так званій Російській Федерації буде усе складніше фінансувати війну проти України. Ну і раз ми вже заговорили про китайців, не можу не розповісти про тих, яких узяли у полон Збройні сили України.
毛泽东则不吧。
О, молодець.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander。
Я гадаю, не обов'язково перекладати, що саме вони намагалися сказати. Узяли їх на Сіверському напрямку воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України.
Китайці уперше потрапляють в український полон, і з огляду на те, що Сполучені Штати Америки зараз перебувають у активному протистоянні комуністичному Китаю, президент України Зеленський припустив, що, можливо, Сполучені Штати Америки ця історія зацікавить і, можливо, вони навіть повернуться до формату «Рамштайн», із якого фактично вийшли.
Мені здається, нам є що говорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини.
Та реакція Америки була дуже кволою. Там висловили дуже глибоке занепокоєння і ще стривоженість.
Це тривожно. Це тривожно, що Північна Корея бере участь. Це тривожно, що китайські солдати були захоплені. Китай є основним спонсором Росії е, у цій війні.
Росіяни дуже не хотіли, щоб ці китайці потрапили у полон, і тому вони намагалися їх убити. Не вдалося. Тож не дивно, що російська пропаганда стала усе заперечувати.
Вот оно.
Явно постановочное видео, на самом деле, друзья. И эксперты, в общем-то, признают.
Немає сумнівів, це не можуть бути громадяни комуністичного Китаю, тому що, подивіться, вони потрапили у полон і дуже активно себе поводять.
Я думаю, вы сейчас тоже посмотрите, экспертам не нужно быть, чтобы понимать, что вот а, пленный Так скажем, военный не может себя так вести, как, ну, активно, да, в такой вот.
Є також іще один залізобетонний аргумент. Оцей китаєць не може бути китайцем, тому що він, увага, говорить китайською, але не російською.
Здесь очень ко многим моментам можно придраться. Все, во-первых, слишком абстрактно. Еще, по-моему, он на русском вообще ни слова не говорит.
Ну, нет.
Тому немає сумнівів, це були не китайці. Точно, стовідсотково. Взагалі у російській армії вже є чимало китайських добровольців.
可爱的中国朋友们，你们好，大家好。
Даруйте, трохи не те відео, але змісту воно насправді не змінює.
Большое спасибо, блядь, это полза,把这把那个嘛，包子故事呢，有为难呢，去了个小帮干。
Я сумніваюся, що це комуністичний Китай цілеспрямовано їх відправляє на війну проти України. Скоріш за все, вони хотіли приїхати повоювати проти нашої держави самі. Але усе одно факти лишаються фактами. Громадяни комуністичного Китаю воюють проти України на боці так званої Російської Федерації. Інколи навіть дохнуть, а потім воскресають.
Китайца, который участвовал в СВО, получил пулю, и он от этого умер и воскрес.
Буває. Тим часом ситуація на фронті стає усе неспокійнішою. Росіяни поновлюють атаки на Східному фронті, на Сумщині, а також на Харківщині. І одночасно дуже роздратовані ситуацією у Б Н Р.
Зудит то, что участок госграницы находится фактически под оккупацией В С У. Пускай там ничего ценного сейчас и нет.
Як і раніше, основними засобами для знищення ворога є F P V-дрони камікадзе. Американці шоковані тим, наскільки вони ефективні.
Чи правильно ви розумієте, що вісімдесят відсотків російських солдатів, які гинуть у конфлікті в Україні, гинуть від дронів F P V?
Так, я бачив ці цифри, сер. Я думаю, нам досить важко бути точними в цьому, зважаючи на ЕЕ, нашу можливість е, бути там і рахувати все, але це, безумовно, більше половини, і це, безумовно, велика кількість.
І вже найближчими днями від дронів камікадзе, на які видавали свої кошти, подохнуть іще більше російських окупантів, бо наше військо завдяки вам отримало іще чотириста вісімдесят нових F P V.
Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати спільноті STERNENKO за наданих п'ятдесят F P V дронів для нищення ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Бажаю! На зв'язку тринадцята бригада Ен Ге У «Хартія». І ось такі дрони нам передали зі спільноти Стерненка. Цими дронами ми вже спалили і ще спалимо купу росіян.
Дякуємо Сергію Стерненку та його підписникам за донати, за постійну підтримку та за віру в нас.
І пам'ятайте, більше донатів, менше живих росіян.
Спецпідрозділ «Омега» дякує спільноті Стерненка за тридцять дронів «Дикі шершні» для боротьби з розвідувальними Б П Л А противника.
Слава Україні!
Героям слава! Тарифи тарифами, нафта нафтою, а росіяни й далі продовжують вести війну проти України. Хто вже тільки не воює проти України, тому ми маємо й далі максимально активно продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.